Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті п'ятдесят друге заняття, тема якого степеневі функції, їх властивості та графіки. По-перше, що називають степенною функцією? Степенною функцією називають такий вид функції, яка має степінь, де степінь – це константа, тобто постійна величина. Припустимо, y дорівнює х квадрат. Це є степенева функція, тому що у х у аргумента степінь двійка. Розглянемо випадки, які в нас можуть бути степені, та відповідно загальний макет їх графіка. Дивіться. Припустимо, в нас є графік y дорівнює х у нульовому степені. Ми усі маємо знати, що будь-яке число у нульовому степені – це одиниця, якщо мова не йде про нуль. Графік тоді матиме такий вигляд. Він буде проходити через ординату одиниця та паралельно до осі абсцис. Це перший випадок. Другий випадок. Y дорівнює х у степені а, де а – це від'ємне непарне ціле число. Згадуємо, які числа називають непарними. Це один, три, п'ять і так далі. Воно має бути обов'язково цілим та від'ємним. У такому випадку графік матиме такий вигляд. Далі. Y дорівнює х у степені а, де а – це від'ємне парне ціле число, тобто мінус два, мінус чотири, мінус шість і так далі. Графік матиме ось такий загальний вигляд, дві гіперболи по різні сторони від осі ординат. Далі. Також ми маємо розглянути випадок, де y дорівнює х у степені а, де степінь в нас це числа з діапазону від нуля до одиниці. У такому випадку графік нашої функції матиме ось такий вигляд. Тобто до цього випадку може, наприклад, віднестись функція y дорівнює х у степені, скажімо, одна друга. То графік приблизно матиме такий вигляд. Далі, y дорівнює х у степені а, де а більше одного, але а не ціле число. Тобто, не ціле число це може бути, наприклад, три других, чотири третіх і так далі. У такому випадку приблизно наш графік виглядатиме таким чином. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Розглянемо ще декілька випадків. Наступний наш графік, який ми розглянемо, це y дорівнює х у степені а, де а не ціле та від'ємне число. Наприклад, y дорівнює х у степені мінус одна друга. У такому випадку графік приблизно буде виглядати наступним чином. Тобто він буде максимально наближений до осей ординат та абсцис, але точок спільних перетину з ними він матиме не буде. Ну, давайте для прикладу розглянемо хоча б один графік, побудуємо власноруч, та ви зрозумієте, як це роблять. Х у степені одна друга. Для цього ми зробимо таблицю значень Замість х возьмемо нуль. нуль у степені одна друга – це нуль. Замість х возьмемо одиницю, одиниця у степені одна друга – це одиниця. Щоб ви розуміли, що означає е, степінь одна друга. Можемо записати просто корінь з х. Тому що двійка йде ось сюди, виходить квадратний корінь, а одиниця сюди. Тобто, грубо кажучи, ми просто звлікаємо від цього корінь. Далі, возьмемо замість х чотири, y два, і також замість х возьмемо дев'ять, y три. Побудуємо графік. нуль, нуль позначаємо. Далі один, один позначаємо. чотири, два позначаємо. Далі дев'ять, три позначаємо. Поєднуємо усі ці точки і ось наш графік. Тобто, сподіваюся, тему ви зрозуміли. Звичайні графіки. Також ці графіки можна будувати за допомогою спеціальних програм та за допомогою комп'ютера, якщо ці графіки надзвичайно складні. Але елементарні графіки ви маєте вміти будувати власноруч, тому що вони можуть у вас з'явитися або в іспиті, або ж, відповідно, на контрольній роботі. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.